Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцять перша глава, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Одного разу увійшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі. І столи міняйлів перекинув, і ослони тих, що продавали голубів, і говорить їм: написано, дім мій домом молитви назветься, ви ж його зробили вертепом розбійників. І, залишивши їх, вийшов геть із міста у Вифанію і заночував там. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів і, побачивши смоковницю одну при дорозі, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: нехай не буде надалі від тебе плоду повік. І засохла відразу смоковниця. І, побачивши це, учні здивувались, кажучи: як це раптом засохла смоковниця? Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.